Після виходу на робочу висоту це розвідувальне крило курсуватиме над ворогом.
Отримуючи наказ, зранку виїжджаючи на позиції з уже готовим завданням, яке нам потрібно виконати, ми піднімаємо наш борт і близько 10 годин за добу виявляємо ворожі цілі. Це жива сила противника, це транспорт, це укриття, це будь-що, що може викликати нашу підозру.
Одним бортом керує кілька операторів.
Так, є люди, які керують камерою окремо, є люди, які керують окремо маршрутом самольотика. Я, наприклад, здаю маршрут самольота, перевіряю, яка висота, яка скорость у нього. Слежу за батареєю його, щоб антенна була.
Такі відео, окрім самих операторів, бачать в центрі управління польотами роти. Рік тому цей Лон був менеджером в IT-галузі. Зараз збирає та оброблює інформацію, яка надходить в центр управління.
Зараз виявили якраз особовий склад ворога екіпажем Мавіка, передали, відбили ці координати на карті, передали і черговому по бригаді, щоб він міг скоригувати там артилерію, якщо вона може відпрацювати. Ну і також дали задачу екіпажу FPV, вони споряджаються і будуть вражати ціль.
Вночі працюють важкі бомбери.
Цей борт дозволяє виконувати завдання вглиб до 25 кілометрів і нести споряджену вагу до 20 кілограмів. Тобто це будь-які боєприпаси, це і 120-та міна, і самі ми переробляємо дуже багато.
Механік говорить, виявлені цілі ліквідовують цілодобово та у різні способи. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.